І всім привіт! І з вами Фейр, і ми продовжуємо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто Темряви. Це вже тридцять дев'ята серія. Ух, боже, як же страшно. Ех, нагадую, в минулих серіях з початку війни і повстання проти мера відбувалася жесть. Смерті, ну, смерті, смерті, не знаю, крисицтво і так далі. Ой, психічна травма зламалась майже всіх персонажах. З хорошого ми тепер знаємо, що мені, ну тобто, я так сказати, мені допомагає легендарний дух Бам. Бам із одинадцятої серії дух! Що ж, надіюсь, ви зрозуміли, що о, все іде до логічного завершення. Але не будемо затягувати час і будемо запалювати легені. Ей, вибачте мене, я, я не знаю, на що я оце запалювання легень вирішив робити. Коротше, роздягаємося і запалюємо, поїхали. Ладно, не будемо роздягатись, будемо так пробувати їх. Ладно, давайте, якщо серйозно, все, спускаємося. Мені сьогодні казали про Міо один спойлер, ну давайте поговоримо і я розкажу.
Слухай, ми вже можемо піти до мера. Заступник розказав про потаємний вхід. Через нього і проберемося до голуба. Так що, коли йдемо?
Прямо вже пі... Вот, це я хочу сказати, дивіться. Я зараз нажму пізніше. Він нічого не скаже. Окей, дивіться. І нам до нього треба піти вже в кінці серії, коли ми перейдемо всіх ен пі сі. Все. Це все, що я знаю от про Міо, бо... Ну так треба... Стоп. Е... Не... О, що вже друга хвиля повстання почалась. А де поліцейські? Ну, щось не видно. О, ну ладно, окей, йдемо, значить, до, наприклад, Ніла з Мелісою. Ніл, нам потрібно сховатися в церкві, там вже безпечно, а це твій план дуже дурний. Вислухай мене, ліпше заховатися в будинку Фіна. Так, Фар буде проти, але я хочу вижити. А там саме є третій поверх. Ріко-Ріко, потрібний спокій, спокій! Чи ти кинеш собакою за принципів якоїсь дитини? Е, вони... Та хі... <clears throat> Ну, вона чи що? Дитини? Дитини? Фар є для нас другом. Так, мені важливе його рішення. Фін тим більше помер не просто, а з проханням. А якщо ти така стерва, то Ріко-Ріко вибере тверезий мозок. Все, собачка, пішли. Хоча ні. Фар, який варіант краще? Ніла або Мелі... Ненавижу, коли мені таке дають. Ну це сто відсотків на репутацію. От пам'ятаєте, таке саме, як з Мелісою було, але про Кай.
Ой, тільки я казав, що Меліса змінилась, то вона і вернулась в той <clears throat> меркантильний режим. Ну, я за Ніла. Е, будинок Фіна реально небезпечний, а вже в церкві краще. Коротше, Ніла. Поняла? Послухай голос разуму. Ах ти! Мінус п'ять репутацій з Меліса, всього сімдесят. Плюс п'ять репутацій з Ніла, всього вісімдесят п'ять. Ну, я так і знав. Ну, нічого, ладно. Ріко-Ріко? Ау, ау! Ну, я такого і очікував. А церкву... А церкву... Що ви туди підете? Давайте, все, йдіть. Я вибрав, я голос разуму. Голос разуму, не голос разуму, але мені цікаво, що тут відбувається. Давайте, хлопець. Нам казали стояти і захищати територію. Я готовий до бою. Що ж, ви готові? Я не чую. Що за крінж? Помовчи і спокійно охороняй. Я готовий! Нарешті я як людина зі всіма. Ну давайте, давайте. Я буду битися заради хворих, заради матері. О, фар. Всі на поготові. Ми, ми захистити прийшли. Так, ну понятно. І, до речі, я... <laughs> оця фраза Маліра «я людина зі всіма», да, нарешті він зі всіма стоїть. Так, я побачив ще аптекаршу. Швидше, черга! О, юначе, часу немає. І офіцерка, а ви якось пошкодилися? А реально тут офіцерка стоїть. Та там попала під обстріл, але пошкодження маленькі. Під обстріли маленькі пошкодження? А, ладно. А от мені прямо в руку. На протез грошей немає, тому обійдуся простим бінтом. І так вже за сорок. Ну чого так довго? Та я не знаю. Так, давайте іще підемо до другої сторони, бо я бачив, та, тут Ліна стоїть у нас. Швидше рухайтеся! Ну мені дуже ця рана болить. Ну рухайтесь! Моя нога, я б твою. Боже, як я... Вибачте, як я озвучую. Ладно, окей. Ідемо, значить, до, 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 до... До Бендж. Бім... Бімбо! Ой. Часно. Якого ха? Якого? Бімбо. Бімбо! Получайте! Здохніть, потвори, здохніть! Ще ви всі подавилися і здохли, тварюки! Ви, ви вбили мого друга! Ви лишили його життя! Ви потвори, ви здохнете! Я всім вам горлянки переріжу! О боже, Бімбо, що ти робиш? Перестань! Фар, відійди! Я закінчу те, що почав! Ні, Бімбо, так неправильно, подумай, не ставай таким монстром, це все із-за мене, правильно. Та хто ти такий, що мені говорити? Але точно, мер, коли зловиш, я його задушу.
О, ні, Бімбо дуже розізлився. Потрібно щось зробити, потрібно. Зупинити, залишити його. Ні, вибачте, але зупинити. Ні, Бімбо, вибач, але я так не можу. Амілоч! Все, в нього є пульс. Залишу і пізніше скажу про це аптекарші. А, Аміл... Нагадую, Амілоч, як ми дізналися, як мінімум з тридцятої серії, це закляття м- створене, типу, блискавка, ніби блискавка. І таким способом, по факту, ми його вирубали. Ну, не вбили, точно не вбили, бо пульс є. Фух, але це капець. Він, я казав на початку серії про психічну травму. Фух. Ладно, Дейв і Бенджамін. Ну, Бенджамін, я прошу, зроби мене людиною. Я не маю таку сильну магію, як ти. Я не маю спокійного демонського життя. А як механік мене будуть цінувати люди. Тому, будь ласка, зроби людиною. Ну, будь ласка, Бенджамін. О, а він проситься вже. Нарешті він не боїться і просить. Ну я тобі говорю, я подумаю, хватить просити. Я хотів запитатися більше про Бама. Ой, але видно їм не до цього. Та боже, ми і так багато вже про Бама дізналися, а от хай от е, Дейв е, виконає свою мрію. Все. Ладно, йдемо далі. На черзі у нас тут Лю... Стоп. Я як сліпий говорю. В неї розвалилось? Що? О, двері. Люсі, що сталося? Що тобі все тут ро... Хтось підірвав. От відчуття, знаєте, щось підірвало. Це карма! Ну як так? Ой, тільки дали нову роботу. Як тоді? Кар'єра впала, все. Я більше не зможу. Люсі, стій! Люсі! О, чорт, вона самовбилася. Що, бл... Що нахер? Ну я міг очікувати все, що завгодно. Ну не смерть, от прям на ходу. У мене просто нема слів. Давайте. Давайте ті. От я бачу поліцейських. Давайте до них. О, вони підписані. Чого нас знову викликали охороняти це? Та бо є слухи про те, що зараз будуть іти напади на самого мера. Ненавиджу всіх, ненавиджу людей. Не підходьте, розстріляю. Не ходи в ліс, бо шкібіді доп-доп-доп, yes, yes. А чого? У мене питання і до себе, і до цього тексту. Чого, по-перше, я почав озвучувати як дівчат, а по-друге, чому не ходи в ліс, бо шкібіді доп-доп-доп, yes, yes. Боїться їм життя людське, і що людей ненавиджу. От ти ненавидиш людей, правильно? Ну то стань демоном. Одно поміняйтесь з Дейвом, я не знаю, місцями. Якщо це можливо. Фух. Блін, я от коли проходжу ці могили, ладно, мені весь час весь час. От відчуття якесь.
Дуже погане. Некомфортне. Ми зараз зробимо круг, але знаєте, кого я не знайшов? Я хотів сказати, я не знайшов Боба, а Боб тут стоїть. Ну, в принципі, привіт. А, як боляче! Боб, ти поранився? Іди до аптекарши. Там офіцерка, а я соромлюсь. Боб, ти хворий? Ну то до Ліни, а так можна було? Боб. Ой. О, Боже. Ладно, давайте ми зараз, значить, іще йдемо от сюди. Тут нікого нема. А ні, тут жінки є. Ну, дівчата. Що з ними буде? Все буде файно. Я впевнена, Фар і Міо зможуть виграти мера. А, ладно, я так поняв, да, ми всіма поговорили і можна йти хух, до Міо і, можна сказати, до мера. Як я і казав. Все. Так. Що ж, Міо? Що ж? Момент Ікс.
Так що, коли йдемо?
Прямо вже. І стоп. Де ми? О, Міо. А, стоп, ми вже на фуршеті, до мене тільки що дійшло. Нагадую, назва голуб — це назва фуршетки така.
Ну ми тут. Попереджаю, будь обережним. Там дуже багато небезпечних поліцейських. А, і майже не забувся, це тобі потрібно.
Взяти? Бамбуковий гудзик. А, кнопка, типу. А, вот для чого, я вже поняв. Чекайте, мені треба поставити його якось нормально, як людина. Блін, куди? Йо-моє. О, поставив! Ну, дивіться, тримай меч на поготові. Так, йо-моє, тяжко. А поки я пробую нажати на кнопку, обов'язково хочу порадити вам підписатись на мій телеграм-канал. Посилання в описі або по ку ар коду. Так, ладно, перепрошую, що я таку фігню зробив. Ну я по-інакшому не міг зайти, мабуть, бо тут просто нереально було. І ми наверху. Стоп. Ой-ой-ой-ой-ой! Я вже бачу, хто там. Погнали. Я сказав, погнали. Йо-моє. Що, де?
Бий його.
Що? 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 Все. І ви, ви чули це? Почекайте. О! Чорт! Як? Зараз? Як? Привіт. Зараз. Давай, тримай. Та як він б'є? Піпець, нереально. Забийте, я придумав абуз.
Бий його.
Що? Чи ви чу- Що? Що? Ви чекайте, от я про це і говорив, що це тільки що було? Це, це неочікуване камео? Давай йди сюди.
Бий його.
<laughs> Боже мій, господи. Е, давай.
Добре, перестань, ти виграв.
А, пупеть, це неочікуване камео, яке ніхто не ждав. Ладно. Пішли, значить, сюди. Такий самий абуз зробимо. Ну, бо їх просто нереально виграти.
Бий його. Бий його.
Давай.
Бий його. Добре, перестань, ти виграв.
<laughs> Як мені це подобається. Все так і. І дальше, я так поняв, нікого немає. Мер. Що це за зуб? О, чорт! Тільки не ти! Як ти перебив мою армію? Невже я програв? Ні, ні, ти нічого мені не зробиш, тринадцятирічна потвора. Ти впевнений? Схопити, втекти. Схопити. Як я поняв, я все ж таки зроб... О, і Міо тут. Мер? Якого біса ви мене тримаєте? Ану пустіть, тупі тупіші діти! Та що ж ви нас всіх тупими обзиваєте, ну блін?
Вийшло, Фар! У нас вийшло! В тебе вийшло!
Плюс десять репутацій з Міо, всього вісімдесят п'ять. Міо, я сам радий. І що тепер?
Як це що тепер? Ти можеш летіти прямо вже в космос!
Ні, Міо, я маю виконати обіцянки, які я дав друзям. Космос? Мабуть, я попав.